Друзі, тридцяте серпня. Збираю урожай бузини. Хочу спробувати приготувати варення. Так, є, друзі, трошки нарвав. Зараз помию, переберу і глянемо, скільки в нас бузини вийшло. Зараз відділяємо гребені від ягід чи ягоди від гребеня. Кому як зручно. Так, ну це зайняло десь хвилин, віс... хвилин, годин вісімдесят, мабуть. Я не думав, що це так довго. Ніби й бузини небагато було, ну це довго. А, ну і ось ще бонус. Так що краще у гумових перчатках. Відтарив миску, пересипаю бузину. Відтарюю знову і додаю половину від ваги цукру. Ну, від ваги бузини, поняли, цукру. Тобто триста п'ятдесят грамів. І в каструльку на декілька годин. Пересипав цукром, перетрусив отак. І на декілька годин хай пускає сік. Постояло трошечки в холодильнику, годин п'ять-шість. Бузина із цукром тепер ставлю на вогонь. І на повільному вогні, поки розчиниться цукор і поки покипить хвилин п'ять-десять. Потихеньку кипить. Зараз перемішаю декілька разів і покипить хай десять хвилин. Пройшла ніч і знову ставлю варення. Воно ще таке ріденьке. Стараюся по мінімуму його перемішувати, але дуже обережно, щоб не шкодити ягоди. Я хочу, щоб вони залишалися максимально цілими. Ось зараз закипить, додам туди ще трошечки лимонного соку. До варення треба додати лимонного соку. У мене у такому вигляді є лимонний сік. Відео можете побачити у мене на каналі, як я це робив і для чого. Ось такі два кубики, я думаю, буде достатньо. Варення третій раз вже проварено. За три дні. Три дні я його варю. Ну, вже по-чесному пробував, структура, ягоди. Усе таке, як я пам'ятаю з дитинства. Тобто ягода хрумтить на зубах, та чого я й хотів добитися. Вийшло дві отакі баночки двохсот мілілітрові. Варення дуже смачне, ароматне, корисне. Так що користуйтеся рецептом, мені дуже смакує. Але ну, наступного разу, мабуть, би більше робив би зараз. А то три дні варив і таке, дві <laughs> отакі баночки.